Спортивні штани та джинси. Лот двадцять штук. Ця модель в розмірі L. Jack Jones розмір L. Карго штани L. Карго L. Спортивні М. L. Карго тридцять тридцять три. Штани два ікс ель. Штани розмір L. Джинси тридцять два тридцять два. Карго джинси тридцять два тридцять два. Jack Jones тридцять два тридцять два. тридцять чотири тридцять два. тридцять два тридцять два. тридцять два тридцять два. тридцять три. тридцять шість тридцять два. тридцять вісім. тридцять два. І карго джинси тридцять два.